Шановні вчителі рідної школи, наші вітання нині, як ніколи, будуть незвичайні, будуть особливі, любі вчителі, ми бажаємо миру.
Ми бажаємо вам
весну
весну повернути, про страшну війну всім-всім забути, проснутися від жахливого зимового сну і повернути вкрадене літо і весну.
Повернути вкрадену відпустку нормально, щоб під тривогу ви більше не спали,
щоб під сирену ви більше нас не навчали і про зуми всі позабували.
Що прийшли щасливі в улюблені класи, а там ваші учні, відмінники, аси, все наздогнали, усе повивчали, вам лиш перевірить, як ви їх навчали.
Ви берете крейду і пишете дату. Класна робота, бо сьогодні свято, самоврядування, самоперевірка. Вам сьогодні кава без цукру не гірка?
Ви із колективом лінійка святкова, вчительська кар'єра цікава, зіркова. Вас атестували і звання найвище у сертифікаті освітньому пише.
А сьогодні квіти яскраво квітують, День всіх педагогів дуже люблять, чують. Їх весною ранньою сіяли для вас, щоб принести восени у клас.
Оберемки квітів від учнів найкращих, від студентів дуже-дуже вдячні. Від батьків вітання, щирі побажання. Хай збуваються ваші геть усі бажання.
Але ці бажання і мрія єдина, щоб перемогу мала Україна. Війна пекельна, війна проклята. Учні вже знають, хто був нашим братом.
Мрія — це єдине, що нас оберігає, бо вже перемога нас чекає. Вірим дуже сильно, що кінець настане. Будемо ми вільні, наш ворог розтане.
Будемо ми разом лиш добро творити, з вашою наукою крокувати жити. Бо ми, українці, це нація сильних, нездоланних, мужніх, сильних і вільних.
Цього будуть вчити українських діток найкращі із кращих вчителів у світі. Ваші категорії, грамоти, похвали у мирній Україні уже зачекались.
Йдемо до перемоги разом, бо ми сила. У солдатів українських учителів крила, адже їх зростили, адже їх навчили кращі педагоги нашої країни.
І ці крила будуть лише щодня міцніти. Віримо в перемогу ми, українські діти. Україну мирну подаруємо вам, учні колишні найкращим вчителям.
У прекрасний день у кожному році ми вітаємо вас на кожному кроці. І наступне свято буде кольоровим, і наступне свято проведемо в школі.
Уроки відмінним будемо святкувати, будемо педагогів щороку вітати.
Зичити їм миру, здоров'я та сили, щоб працювали у мирній Україні.